9 листопада в Сумах провели в останню путь героїв-захисників Станіслава Євтушенка та Дениса Рудиченка. Обидва воїни загинули, захищаючи Україну. Солдат Станіслав Євтушенко загинув 3 листопада в Сумській області від отриманих при виконанні бойового завдання опіків, несумісних з життям. Йому назавжди залишиться 25 років, розповідає знайомий сім'ї загиблого Іван.
Справжній воїн, справжній українець.
Був хороший хлопець, вірний своїй родині, родині, батьківщині. Дуже жалко.
Він був найкращий для своїх батьків.
Колишня вчителька Станіслава Ольга пригадує.
Це був дуже відповідальний, спокійний хлопчик з великими очима, з гарною посмішкою. Завжди прийде на допомогу і мені, і друзям. Це велика втрата для нас. І дуже боляче, коли ми ховаємо своїх дітей. Ми їм ніколи не пробачимо. Хай Бог батькам помагає витримати це все і зберегти пам'ять про наших дітей. Доки буде пам'ять жити, доки будемо і ми жити.
До Свято-Георгіївського храму, де відспівували героїв, прийшла і пані Ольга. Жінка розповідає, Денису Рудиченку наступного місяця мало б виповнитися 33 роки, але 31 жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині його життя обірвалось.
Люблячий батько, люблячий син, який пішов добровольцем на цю війну і віддав те, що у нас є головне, своє життя за нас, за всіх у боротьбі з цією рашистською навалою. Велика подяка родині, велика подяка мамі, тату за те, що воспитали такого сина. А Денису вічна пам'ять. Нехай з ангелами спочиває.
Помним ми з манюсінькою, приїжджав до нас же ж у гості, все, коточок наш рідненький. Тільки менший, мій старший.
Ми дуже сумуємо і страдаємо, і дуже нам жаль, що він така дитина пішла навіки вже із цієї землі.
Я. Ох, чужих усіх жалко, а все.
Наш він герой, ми будемо його пам'ятати як героя.
Пані Світлана, яка прийшла вшанувати пам'ять воїна Дениса Рудиченка, додає, його життя, мрії та плани на майбутнє перекреслила війна.
Це душа компанії. Дуже хороша людина. Нам буде його дуже не хватати.
Захисників Станіслава Євтушенка та Дениса Рудиченка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.